І знаєш, особливих яких-то рецептів успіху, ну, їх немає, розумієш? Там хто-то каже, потрібна система, потрібен наставник, потрібно там знати, що робити кожен день, там дії, там і так далі, мотивація, натхнення. Звичайно, це все правильно. Але якщо ти просто робиш кожен день системно, ну не знаю, може не системно, ти це все робиш, але ти повинен робити це кожен день. А якщо ти знаєш, заради чого ти це робиш, то це і робити не так важко, як ти думаєш. Головне, що ціль, заради чого ти це все робиш взагалі? От що ти хочеш? От я знаю, що я хочу, розумієш? Я можу це робити? Можу. Я можу не робити? Можу і не робити. Але гроші все одно працюють. От чому кайф, розумієш? Тобто, я тобі вже про це казав, да? Продуктові компанії там одне, а тут зовсім інше. Ти просто отримуєш кайф від того, що ти знаєш, що кожен день у тебе є пасивний дохід. І ти можеш розповідати, запрошувати, а можеш просто цього не робити взагалі. Ну, от так. От так це працює. Ну, не віриш, ну, я ж не заставляю тебе вірити, розумієш? Ти можеш це не вірити, можеш вірити, можеш перевірити, можеш мені написати, можеш не писати, як хочеш. Від цього у мене практично нічого не міняється, розумієш? Я тобі просто даю шанс. Шанс розібратись, як це працює. І зробити це для себе, краще для себе. От так. Переходь за посиланням.